Закарпаття, як і решта українських областей, потерпає від вимкнення електроенергії. Попри десятки незручностей, спричинених відсутністю живлення, один із найважливіших моментів, особливо в епоху цифровізації – відсутність інтернету у домівках та на роботі. Нема світла, не працює Wi-Fi. Відтак збільшується навантаження на мобільний інтернет.
В моменти відключення електроенергії очевидно, що зростає споживання мобільного трафіка, люди переходять на мобільний інтернет і це є насправді одна з альтернатив, яка є розповсюдженою. Що ми хочемо сказати? Що перше, до чого треба приходити нашим жителям, це запитувати свого інтернет-провайдера, чи підтримує він технологію XPON для того, щоб в моменти відключення електричної енергії інтернет вдома працював. Це вже розповсюджена технологія, більшість провайдерів її підтримують, однак на місцях не всюди це може бути. Тому запит і звернення до свого інтернет-провайдера з цим може допомогти вам і нам розвантажити мережі мобільного трафіку.
Також рекомендують придбати невеликі павербанки, які зможуть забезпечити функціонування роутера навіть під час вимкнення електрики. І, за словами чиновників, альтернативними видами живлення також забезпечені усі базові станції мобільних операторів у Закарпатській області.
З яких 100% це вони будуть працювати 4-6 годин, 87% базових станцій забезпечені батареями, які будуть працювати від 6 до 8 годин. Тобто в області достатньо забезпечено батареями базові станції.
Окрім того, до 19 грудня на виконання урядової вимоги більшість вузлових станцій мобільних операторів також мають бути забезпечені дизельними генераторами або потужними батареями, що дасть можливість подовжити автономну роботу вишок під час вимкнення електроенергії.
Проводяться роботи у взаємодії з органами місцевого самоврядування, райдержадміністраціями щодо включення в цей процес для забезпечення якомога більше станцій базових такими генераторами. Це навантаження бере на себе саме оператори зв'язку, вони мають план закупівель таких генераторів у певні терміни, визначені державою.
У компанії «Водафон Україна» підтверджують, з початку повномасштабного вторгнення посилено працюють над забезпеченням автономії мобільних станцій, закуповують спеціальне обладнання, постачають на вишки альтернативне живлення. Окрім того, у компанії активно комунікують із громадами щодо забезпечення безперебійного якісного мобільного зв'язку.
На території області компанія «Водафон» не перестає відпрацьовувати в моменті збільшення часу роботи базових станцій. Ось, роботи проводяться постійно, вже не перший рік з початку повномасштабного вторгнення. Доставляються стаціонарні дизель-генератори, закуповуються мобільні дизель-генератори, доставляються акумуляторні батареї. Тобто, в принципі, працюємо над тим, щоб забезпечити зв'язок області якомога довше при настанні надзвичайної ситуації.
Компанія «Київстар» також на виконання державної вимоги уже закупила генератори з автоматичним стартом і переключенням. Відтак ще 25% станцій будуть обладнані технікою для стабільної роботи.
На сьогодні вже мережа забезпечена гарантованим живленням на 25% об'єктів мережі Закарпаття. А якщо ми зараз цю цифру подвоїмо, то фактично 50% базових станцій області – це вже таки суттєвий прогрес, суттєвий момент в забезпеченні можливості здійснити дзвінок.
Також у «Київстарі» впроваджують нову технологію забезпечення мобільним зв'язком навіть у тих місцях, де його немає в принципі, або ж якщо він зник з технічних причин. Наразі проєкт запустили у тестовому режимі, але обіцяють вдосконалити новий спосіб зв'язку.
Це технологія Starlink Direct to Cell. Технологія досить проста, поки що вона доступна для абонентів, які мають карточку Київстар LTE. Фактично, не маючи наземного покриття, є можливість на даному режимі тестування відправити SMS, але ця технологія буде розвиватися і планується розвинути її до коротких повідомлень, до полегшених версій месенджерів, щоб можна було здійснити вже онлайн-переписку і таким чином бути на зв'язку.
Аби залишатись у мережі навіть під час блекауту, закарпатцям також радять користуватися послугою безкоштовного національного роумінгу, тобто підключатись до найближчого іноземного мобільного оператора.